Тепло повернулося. Персик щось ходить вялий. Спав сьогодні днем, аж хропів. Від свого храпу прокинувся. Такий. Хто тут? Що відбувається? Да? Захропів сьогодні. Ну, то що спекотно ходить. Такий вялий, да? Чекає своєї вечірньої порції вологого корму. Не бігає. Щось хотів випригнути на стуло, промахнувся, впав на підлогу, ну, на лапи. Подивився, пішов. Напевно, не проснувся. Ага. А Злюкін Кусюкін у нього не дрімає. Отакий. На поготові. <laughs> Персик на поготові. Все. Прокинувся. Будемо зараз їсти.